Як бачать світ білочки дегу. А ти поки підпишись, навіть якщо у тебе маленькі лапки. Уявіть, що ви прокинулися зранку, а кольори трохи інші. Трава не зелена, а синя. Морква не помаранчева, а якась блідожовта. Вітаю! Ви бачите світ очима дегу. Ці чилійські білочки мають справжній сюрприз. Вони бачать ультрафіолет. Так, так, це те, що для нас невидимо, а для них повноцінна частина палітри. Навіщо? Щоб, наприклад, краще орієнтуватися серед інших дегу, бо їхня сеча світиться в ультрафіолеті. Такий собі природний флуоресцентний фейс-контроль. А ось з різкістю зображення не так райдужно. Дегу короткозорі. Тобто, якщо ви махаєте їм рукою здалеку, не ображайтесь, що він не махає вам у відповідь. Вони просто вас не бачать. Але якщо ви поруч, вони вивчать вас з голови до ніг. Колір небачення в них не таке яскраве, як у нас. Вони розрізняють переважно жовтий та синій відтінки. Червоний – це як телевізор без сигналу. Зате рух їх справжній коник. Шурхіт, рух у тіні, ворушіння одразу вловлюють. Тому краще не крадіть у них смаколики. Отже, світ дегу – це комбінація У Ф дискотеки і трохи розмитого фільму з чудовим сприйняттям руху. Як бачимо, вони цілком адаптовані до життя у дикій природі і у вашій кімнаті.